Якщо мої ролики так отримують мало переглядів, то випущу щось своє, щось цікаве тільки мені. Я люблю машинки, але в них сам не розбираюсь. Мені подобаються гонки, але я не вмію в них їздити. Саме тому, коли до мене прийшли і сказали: "Слухай, Макс, тут є цікава гонка, яка старається відтворити дух оригінальних Undergroundів. Цікаво?"
You son of a bitch! I'm in! I'm in! I'm in! What's the job?
Пориньте в підземний світ японських вуличних гонок. Дія відбувається між 90-ми і 2009 роками. Приєднайтесь до місцевих екіпажів вуличних гонок у їхній битві за контроль над територією. Досліджуйте відкриті світи у реальних місцях, змагайтесь в гонках по ставках, битись з іншими екіпажами та покращуйте свої транспортні засоби за допомогою детальних налаштувань автомобіля. А, я таки не сказав, що це за гра. Це Night-runners. Гра починається цікаво, проте стандартненько. Ми купуємо першу машину, а потім на нас вішають борг, який треба виплатити. Ми майже перехожий японський чувак, який чисто випадково добре їздить. Цікаво. Як виглядає світ і ігрова карта? Це японське шосе. У демці немає якихось прямо японських вуличок, але знак і загальна стилістика на це вказує, що логічно. Візуал виконаний у стилі 90-х, тут тобі загальна геометрія рівнів, деталізація текстур, завантажень, загальний вигляд гри навіює атмосферу PS1, хоча таке порівняння звучить дуже некоректно. Чи воно симпатичне? Так. А чи є мінуси? Є, але мені найбільше не сподобалась передача швидкості. Я розумію, реалізм та всякі такі справи, що коли ти розганяєшся, то зображення в тебе відповідним чином розмивається, звужуючи твій погляд посередині. Але від цього екран таки хоче влетіти в сусіднє вікно. З цього ефекту є і свій плюс. Ти розумієш, що машина швидка. Керування загалом здалось мені незвично правильним, транспорт їздить дивно, але не тому, що автомобіль не керований, а тому, що я тапок. Загалом воно файне. У демці, або як тут говориться, пролозі, машина одна, але з різними параметрами. Під тим я маю на увазі дуже детальну систему налаштувань автомобіля з десятками різних вкладок тюнінгу та стайлінгу. Це хоч і не впливає сильно на відчуття машини як бойової одиниці, проте кардинально впливає на відчуття тачки як власного дитя. Я хотів перемалювати машину в персик, але в мене нічого не вийшло, і тому й маю велику оранжеву кляксу. Проте мою. Цікава деталь, яка для мене підсилила це відчуття. Ти маєш вручну поставити запчастини для нової машини при їх купівлі. Знову ж таки, встановлення деталей вручну ніяк не впливає на їх характеристики, проте робить зв'язок водія та машини більш інтимним. Основною геймплейною фішкою гри, крім стилістики, є звук. Він не тільки добре підібраний, а ще й гарно вписується в ігровий процес сам по собі.
Також є цікава фішка з махінаціями над його гучністю. Гра підстраюється під темп твоєї машини, тому коли ти їдеш на повному газу, музика вибухає в гучності і повноті, а коли гальмуєш, майже повністю пропадає. Ось приклад цього. Придирки від автора. Чому у Японії 2000-х немає фонку? Тобто люди придумали жанр музики, який відтворює Японію, щоб його у Японії не використовувати. Висновок. Night-runners відчувається вибуховою. Вона хоч і не є великою гонкою, проте вміє зачарувати тебе своєю атмосферою. Пролог є маленьким, але компенсується своєю стилістикою. Є лише одна машина, але коли ти її затюниш, то інша тобі не буде потрібна. Де можна зіграти в Night-runners? В Steam доступна безкоштовна демка, тому. Оригінальна гра з'явилась на Kickstarter, де зібрала необхідну суму, тому чекаємо повноцінного релізу. Дякую за перегляд. Я не впевнений, що робитиму подібні ролики про демки часто, тому. А хоча пофіг, час покаже. Якщо вам сподобався ролик, підпишіться на канал та увімкніть нотифікації. Думаю, вас теж цікавить недавній огляд Final Fantasy 16 і думки на тему сприйняття часу в іграх. Удачі і до зустрічі у нових роликах на Once Upon a Time.